Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Невеличкий екскурс. Інгрія – це стара назва регіону Ленінградська зараз область, Санкт-Петербург. Це ще до того часу, коли Петро І там створив столицю Російської імперії. Це сама перша назва Інгрії. До речі, до цього часу в Санкт-Петербурзі є багато людей, які сповідують приналежність до старої своєї історії і ходять з прапорами Інгрії тощо. Те, що ми цього не знаємо, не говорить про те, що це не існує.
Так, погоджуюсь.
По референдуму мене практично нічого не здивувало. Коли починався цей референдум, було зрозуміло, що понад 50% по всім регіонам проголосують за незалежність. Ну, тому що є заохочення, ті люди, які в душі плекають надію про суверенітет і незалежність, вони в першу чергу будуть голосувати. Тому те, що буде там 50, 60, 70%, нічого мене не здивувало. Найбільше дивне і оптимістичне про те, що коли ця історія починалася, і ми розмовляли з ініціативною групою, надії були про те, що буде проголосують десь 100-200 тисяч громадян Російської імперії, з урахуванням того, що провести нормальну агітаційну кампанію неможливо. А з боку ФСБ та контролюючого органу Російської імперії буде спротив. Так воно і сталося. Вони намагалися будь-яким чином заблокувати сайт, де йде голосування. Ну і інформпростір абсолютно закритий. Тобто агітувати можна було там лише через деякі телеграм-канали і так далі. Тобто достукатися до більшості неможливо, тому надії були хоча б 100-200 тисяч. Але вже на четвертий день ми зрозуміли, що це фурор, що вже кількість проголосувавших вже понад мільйон. Ну і по результатам ви бачите десь 5,6 мільйона учасників, які прийняли голосування, це, звісно, з Російської імперії. Відповідно, можна вже сказати, що ті надії, ті сподівання і ті міркування, що всередині російського суспільства, Російської імперії живуть оці от настрої геть від Москви, досить кормити Москву, що може, напевно, потрібно спробувати свою незалежність, щоб не приймати участь в цій імперській політиці Москви, вони дуже сильні і ґрунтовні, і те, що Москва як придушила зовнішньо, публічно, не говорить про те, що там немає. І прихильників цього досить багато. Більше того, це розуміє еліта, бо наприкінці референдуму, наприклад, по Єкатеринбурзі виник конфлікт, де Пригожин публічно звинувачив губернатора Єкатеринбурга Куйвашева в тому, що він плекає сепаратистські, ну як вони кажуть, сепаратистські нахили, що він хоче проводити незалежну свою політику і в майбутньому мріє створити окрему Уральську республіку. Тобто Тобто навіть в елітних колах почалася точитися з цього приводу велика боротьба. Ну а що вже казати, коли Путін і Медведєв, які наприкінці референдуму вискочили своїми заявами, що нібито їх хочуть розідрати, так я хочу підтвердити, так, Російська імперія не має права на існування. Але її не роздере там Україна або західний демократичний світ. Вона розпадеться зсередини, бо людям в тому Санкт-Петербурзі не зрозуміло, навіщо їм існувати в Російській імперії.
Ну, куда деваться? Время такое.
8 лютого Російська Федерація розпочала так звану другу битву за Донбас, яка передбачала вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. І в цю битву Росія доклала значних зусиль для її підготовки і для її проведення. Власне, ця битва, яка почалася з 8 лютого, і ознакою цієї битви була атака на Вугледар, вона була одним з трьох напрямків, які передбачали центр тяжіння виходу російських військ в зону, скажімо так, Краматорська і Слов'янська. І ці дії велися з трьох напрямків. Це північ, це, власне, Куп'янськ, Сватове, Кремінна, де ці дії у нас тривають. Зона Бахмута з намаганням оточити місто, захопити і далі рухатись на Слов'янськ і Краматорськ, і дії від Вугледару, які передбачали рух російських військ з півдня на північ, на Курахове і далі так само рух на охоплення Краматорська і Слов'янська. Оці три напрямки були головними. Що ми зараз маємо на сьогодні? Власне, по жодному з цих напрямків проламування оборони України не відбулося. Всі ці сили, які були підготовлені, власне, не спромоглися виконати перший етап цієї другої битви за Донбас. І тут якраз саме Бахмут відіграв ключову роль. Можна так сказати таку фразу, що, от, умовно кажучи, тактична оборона Бахмута була передумовою для того, що Україна змогла цю оборону перетворити на основу стратегічної поразки Російської Федерації під час другої битви за Донбас. І якщо ми через цю призму будемо дивитися на роль Бахмута, яке забезпечувало знищення значної кількості російського особового складу і відтягування сил, резервів усіх можливостей, які здійснювала Російська Федерація, то значною мірою ми розуміємо значення того, яку відіграє оборона Бахмута і до сьогодні. І, власне, цей фактор Бахмута зберігається і далі, тому що зараз, умовно кажучи, ми стримуємо противника з двох напрямків, це з півдня і з півночі навколо Бахмута. На сході ми намагаємося зробити так, щоб ворог почав вести бойові дії в міській забудові, що для нього невигідно. А з західної частини ми проводимо контратаки, зокрема це було вчора, позавчора, коли ми намагаємося розширити оцю оперативну ділянку, яку намагається Замкнути Російська Федерація, намагаючись оточити місто Бахмут. Так от, оточення не відбувається. Утримання флангів цілком потужне, коли ми говоримо про спроби росіян рухатись там, зокрема, до траси Хромове і до траси, яка там пов'язує Костянтинівку і Бахмут. І от, зокрема, в цих зонах якраз відбуваються наші стримуючі дії, аби це замикання унеможливити.
Как говорится, почувствуйте разницу.
Щодоби росіяни втрачають в районі Бахмута до 500 вбитими та до 900 пораненими російськими військовослужбовцями. Це чималий вклад в майбутню нашу перемогу, адже чим більше російських чмобіків буде знищено під Бахмутом, тим більш ефективним в подальшому буде український контрнаступ. Що стосується ситуації в районі Бахмуту, то вона насправді є надзвичайно складною. Росіяни атакують наші позиції з півночі, зі сходу і з півдня. Вони намагаються максимально відтіснити наші позиції чим далі, особливо запеклі бої йдуть <clears throat> на сході, в східних мікрорайонах цього міста. Плюс росіяни намагаються перерізати ту саму комунікаційну лінію, що з'єднує Велику Землю з містом фортецею Бахмутом. Не надто вправно у них там це виходить, адже зараз підійшли наші резерви, в першу чергу наші десантники, які досить потужно тримають оборону, дозволяючи здійснювати сталу комунікацію між Великою Землею та гарнізоном українських оборонців Бахмуту. Адже очевидно, що щодоби, знищуючи величезну купу російських вояків, ми тим самим створюємо підґрунтя для подальшого українського контрнаступу. Тільки створяться такі умови, коли нам буде смертельно небезпечно утримувати під контролем цей населений пункт, відповідно буде проведено переміщення українських сил та засобів на інші рубежі та позиції. Вони підготовлені, зокрема, в безпосередній близькості від Часов Яра, і очевидно, що <clears throat> цей процес можна буде зреалізувати в мінімально короткі терміни і в такий спосіб, щоб вберегти ключове життя та здоров'я наших воїнів. Але якщо зараз це не на часі, то відповідно і далі українські оборонці будуть перетворюватися на попіл російських вояків, які зі зброєю в руках все ще продовжують атакувати наші позиції за рахунок, ну, недавно ми говорили піхотно-артилерійських штурмів, але ж фактично то є м'ясні штурми, в яких перетворюються на попіл російські чмобіки, російські ЗК, російські спецпризначенці та десантники, адже вони фактично волею свого верховного головнокомандувача Путіна відправляються фактично на убій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.